Добрий день, шановні садівники! Слава Україні! Сьогодні 10 вересня, і ми продовжуємо знайомити вас з сортами плодових дерев, які є в нашому маточному саду. Зараз ми знаходимося біля дерева яблуні сорту Скіфське золото. Це ранньозимовий сорт з олігогенною стійкістю до хвороби парші, отриманий в Київському інституті садівництва від схрещування в 1984 році шведської форми SR0523 з американським сортом Honey Gold. Селекціонери Володимир Копань та Кіра Копань. Відрізняється швидкоплідністю, високою врожайністю, зимостійкістю в умовах полісся та лісостепу, імунний до парші та толерантний до борошнистої роси. Дерево швидко росте, утворює зворотньо широкопірамідальну компактну крону на потовщеному штамбі. Починає плодоносити з трьохрічного віку, переважно на минулорічних приростах та кільчатках, швидко набираючи товарну врожайність. Плоди великі, середньою масою 175-190 грамів, видовжено конічні. Шкірочка середньої товщини, еластична, при зніманні жовтувато-зелена з легким оранжевим рум'янцем на сонячному боці. При дозріванні золотисто-жовта з більш вираженим яскравим рум'янцем. М'якоть кремова, щільна, дрібнозерниста, ломка, соковита, ароматна, відмінного кисло-солодкого смаку з приємною кислинкою. Основне призначення – споживання в свіжому вигляді та для приготування високоякісних світлих соків. Зараз ми зірвемо декілька плодів, зважимо, розріжемо. Насіння коричневе, яблука достиглі.
223 грами, 216 грамів. Ну і це трошки менше, 208 грамів. І в такий екстремальний рік.
З такими температурами високими, з такою посухою, дощів давно не було. І, як ми бачимо, вага плодів навіть вища, чим в характеристиці зазначено. Це нормально, це дуже високий результат для такого літа. Скіфське золото, сама назва підтверджує свою назву. Дійсно, яблука дуже смачні, соковиті, і ми цим сортом дуже задоволені. Такий сорт добре було б мати в саду кожному садівникові. Сорт описаний. До побачення, до нових зустрічей!